Залужний вийшов до українців та всього світу із важливим зверненням. І ці слова він сказав вперше. Його повернення в інформаційний простір вразило всю Україну. А озвучене може багато чого змінити. Нарешті колишній головком розкрив деталі своєї роботи та висловився за нашу країну в цілому. Сказав те, про що ми і не здогадувалися, та раптом під час промови відбулося неочікуване. Кадри побачите далі. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та додивіться обов'язково до кінця, щоб почути ці неймовірні новини. Український посол у Великій Британії та екс-головком ЗСУ Валерій Залужний зробив неочікуване звернення, подав сигнал, який сколихнув кожного. Втім, відбулося непередбачувано, але про все по порядку. Спочатку Залужний закликав дати дозвіл на удари по території РФ. Більше того, він шокував усіх прямолінійністю та заявив, що Україна має повне право на удари по РФ. Якщо РФ запускає по будь-яких цілях в Україні ракети, то Київ має повне право на те, щоб відповісти противнику. Цитую слова Залужного Voice of America. Український посол також закликав до кроків, які мали б сприяти українській перемозі. Є кілька пунктів, які можуть допомогти швидше закінчити війну, і насамперед йдеться про зняття обмежень на застосування західної зброї, а також забезпечення нею сил оборони. Україна має повне право відповідати у такий самий спосіб, завдаючи сильних ударів по військовим цілям в РФ. Хіба не про це 51 стаття статуту ООН? Напевно, так, це не ескалація, йдеться про принципи самооборони, продовжив Залужний. І окремо посол України у Великій Британії заявив, що вже зараз союзники можуть захистити український повітряний простір, перехоплюючи ракети і дрони у західній частині країни. Як пише «Голос Америки», він виступав перед аудиторією, що складалася із партійних активістів та депутатів і урядовців, серед яких був, зокрема, і міністр закордонних справ Девід Леммі, а також міністр оборони Джон Гіллі. Посол нагадав, що після війни саме за урядування Лейбористської партії Британія відіграла провідну участь у створенні НАТО як основи системи безпеки у Європі. І Залужний сказав, що той досвід і розуміння важливості сили стримування зараз також є аргументом на користь пришвидшеного членства України в Альянсі. І за його словами, підтримка вступу України в НАТО є головним елементом гарантій безпеки, необхідних для тривалого миру. Також він нагадав про потребу втілення санкцій щодо рашистів і використання насамперед рашистських грошей, заморожених на Заході активів РФ для допомоги Україні, а не грошей західних платників податків. Говорячи про публічність Залужного, він довго не з'являвся на публіку, будучи вже на посаді посла. Українське суспільство дізнавалося про нього лише з поодиноких постів у соцмережах, аж доки він не приїхав до Києва із іноземною делегацією. І наразі починають випливати важливі факти про залізного генерала, коли він був ще головнокомандувачем ЗСУ. Зокрема, напередодні стало відомо, що Залужний був проти наступу в Курській області, коли президент України Володимир Зеленський вперше заговорив про нього на початку цього року і наполягав на його проведенні. Про це напередодні написало видання «Політіко» з посиланням на джерела.
За словами двох високопоставлених українських військових чиновників, заперечення Залужного проти вторгнення полягало в тому, що не було чіткого другого кроку після успішного прориву кордону елітними українськими підрозділами, сформованими із 4 бригад. Залужний запитав, коли ви отримаєте плацдарм, що далі? Цитую, він так і не отримав чіткої відповіді від Зеленського, так сказав один із чиновників, а на прохання газети прокоментувати курську операцію Залужний не відповів. Також німецьке видання Der Spiegel провело дворічне журналістське розслідування підриву газопроводів «Північні потоки». Журналісти стверджують, що операцію схвалив особисто екс-головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Der Spiegel стверджує, що диверсійний загін складався з кількох українських водолазів і майже всі з яких були цивільними. Видання вважає, що операцію очолював і спланував колишній агент української розвідки. Українець зібрав команду і навчив її, стверджує видання. І також, за даними Der Spiegel, вартість операції становила майже 300 тисяч доларів і фінансувалася, за словами інсайдерів, із приватних джерел. Операцію схвалив сам Залужний, а президента Володимира Зеленського не поінформували, стверджують джерела. Спроби США зупинити цю операцію провалилися, йдеться у матеріалі. І за інформацією німецького видання, підготовка операції почалася за кілька років до повномасштабного вторгнення РФ в Україну в 2022 році. На першому етапі командування шукало водолазів, здатних працювати на глибині до 100 метрів і готових піти на серйозний ризик для здоров'я, стверджує видання. В операції, за даними видання, брала участь команда у складі кількох чоловіків і однієї жінки, які діяли під вигаданими іменами. І вони нібито заклали кілька вибухових пристроїв на трубопроводи, що проходять дном Балтійського моря, і підірвали 3 з 4 труб Північного потоку-1 і Північного потоку-2, йдеться у матеріалі. Журналісти стверджують, що група використовувала вітрильну яхту «Андромеда». Наразі ж у мережі великої популярності набувають кожен пост Залужного у соцмережах, а користувачі дуже здивовані схудненням екс-головкома. У своєму Фейсбук Залужний вийшов на зв'язок із Лондона, де зараз мешкає, публікував нову світлину. На камеру Залужний позував у звичному для себе образі у класичному синьому костюмі з білою сорочкою та краваткою, такого ж кольору, що й костюм. Новий кадр український посол вирішив ніяк не підписувати. Ну а неозброєним оком помітно, що екс-головнокомандувач дуже схуд. Зокрема, форми його тіла стали меншими, але це також стало менше кругле. В коментарях шанувальника Валерія Федоровича також підмітили зміни в його зовнішності. Підписники оцінили результат його схуднення і засипали посла компліментами. Ось що писали українці під світлиною. «Красень і гордість всієї України. Ви все молодшаєте і гарнішаєте.
Повітря Альбіону явно пішло вам на користь, маєте бадьорий вигляд і готові перемагати. Наш потужний отаман Валерій Залужний. Як завжди гарний, і з часом ви стаєте лише кращим. Схуднення вам личить. Так писали українці. До слова, до Великої Британії Залужний виїхав разом із своєю дружиною Оленою, з якою вони у шлюбі вже 20 років. До переїзду за кордон жінка працювала фінансистом в банку. У подружжя є двоє доньок. А офіцер артилерійської розвідки, військовий експерт Арті Грін у інтерв'ю Євгену Кисельову розповідав, чим колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний відрізняється від нинішнього головкома Олександра Сирського. Так, одного він назвав патріотом України, а іншого патріотом своєї кар'єри. При цьому Арті Грін підкреслив, що обох генералів знає особисто і достатньо добре, щоб формулювати свою думку впевнено. Ось що військовий говорить про екс-головнокомандувача. За якістю вони приблизно на одному рівні. За знаннями Залужний має таку особливість. Він срібний долар, усім подобається. Він своєрідний, але лідер. І він щирий. Знаєте в чому? Він український офіцер, він же служити пішов в українську армію ще курсантом. В нього є доля мотивації патріотична. Він все життя служив Україні і за Україну готовий загинути. Це єдиний офіцер такого високого рівня, якого я бачив там, куди й комбати рідко заїжджають. Він патріот, але якщо йому дадуть команду якусь нехорошу, Залужний цього не зробить. Він захворіє, зникне із зв'язку, він не буде бруднити руки об брудну справу, не толеруватиме корупцію, пояснив Арті Грін. Натомість Сирський, за словами офіцера, виконає будь-яку команду. Із слів військового експерта, Сирський самурай. Він патріот не України, а своєї кар'єри, але він не зрадник. Доказом цьому слугують Харківська і Курська операції, які виявилися несподіваними для рашистів. Сирський тримає дистанцію, великий начальник, він ніколи нікого не слухає, всім розповідає, що робити. Його треба змусити послухати. Він людина забронзовіла, Залужний у цьому плані простіший, тому він і був популярним. Сирський серйозний. Якщо приїздить кудись ордени вручати, буде стояти в бронежилеті, обвішаний магазинами, ніби зараз у атаку піде, сказав офіцер. Ну а ви що думаєте, друзі? Пишіть в коментарях під відео. Ми вам дякуємо, що додивилися. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Слава Україні!